Чи справді є проблема з тим, що українці за кордоном спілкуються російською? Як на це реагують ті ж самі американці, якщо вони чують, що українці спілкуються російською?
В Нью-Йорку дуже потужна діаспора. І там є East Village, це район, який є прям українським селом. Там знаходиться легендарний ресторан «Веселка», про який зняли цілий фільм. Українська діаспора з тридцятих років починала робити там таку круту українізацію, там є українські магазини, мова. І це люди, які і не знають російської. Уявляєте, є люди, які не знають російської, українці. Це ж таке щастя, такий privilege, так? А, тому в тому оточенні Нью-Йорка, який я бачу, де діаспора, де е, люди, які поїхали з вторгненням, чи люди, які переосмислили себе як українці, поїхавши двадцять років з Одеси, вони всі говорять українською, з того, що я бачу в Нью-Йорку. Я не стикаюся наскільки сильно, що мене щось тригерить.